Like, like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас в зимовому царстві бджіл. І у нас на сьогодні вже пройшла третина зими. Далі постає питання, коли класти підгодівлю і чи треба це робити взагалі. Бо бачила в Ютубі, дехто кладе канді іще з кінця листопаду. Приколісти, так би мовити. Е, обговоримо, що краще класти, канді або мед, і чому та які ще є варіанти підгодівлі. Е, і розкажу вам, коли ми робимо огляд, перший огляд бджіл, і скільки бджоли з'їдають кормів за день і в певний період зими, щоб мати розуміння приблизного контролю по споживанню. Тож, поїхали! Пропоную, друзі, почати із середньостатистичних даних по споживанню кормів бджолами в зимовий період, тобто в період спокою або в період пасивної активності. Наведу вам приклади в точних цифрах по споживанню кормів бджолами в умовах України середньою сімейкою. А листопад і грудень – це найекономічніший період споживання. А споживання йде по двадцять-двадцять п'ять грам на добу, тобто за місяць до вісімсот грамів. Далі січень. Січень споживання росте і складає тридцять-тридцять п'ять грам на добу для середньої сім'ї, тобто один кілограм на місяць. Лютий місяць – це початок активу маток та старт розплоду. Споживання кормів ще зростає і складає п'ятдесят-вісімдесят грам на добу, а тобто до двох з половиною кілограм на місяць. Далі березень, мій улюблений місяць, споживання ще більше зростає і становить сто-сто п'ятдесят грам на добу, тобто до чотирьох з половиною кілограми на місяць. А тому завжди кажу, що два кілограми на рамку – це замало. А щоб пройти зиму, можливо, впритул і вистачить, але зимівля – це півбіди. Головне не тільки дозимувати, але ще й перевеснувати. А коли повторні морози весняні а, на втомлених після зимівлі бджіл, а, і ще й з розплодом, і з малою кількістю кормів, то це фатальне комбо для пасіки. А далі, якщо не переводити в грами, рахувати розхід по кормовій рамці, а це, на мій погляд, ще простіше, то бджоли в середньому споживають в період спокою, це листопад, грудень і січень, один міліметр висоти кормової рамки на добу, це в середньому на місяць три сантиметри.
Далі споживання росте, а із появою вже розплоду і лютий та березень, і може складати два-три міліметри висоти кормової рамки на добу, тобто від шести до дев'яти сантиметрів на місяць. А це, друзі, середньостатистичні а, дані. Звісно, споживання кормів зростає, причому значно зростає, якщо у вуликах, де зимують бджоли, створюються несприятливі умови, як надмірна вологість, погана вентиляція або надмірно сильна вентиляція, якщо миші турбують наших бджіл, а якщо птахи кіпішують і також турбують бджіл, то це все може спричинити більш активне споживання зимових кормів. А тоді наслідки а, швидко переповнюються кишківники. І потім опоношення а, та часткове або повна осип сімей. Далі, друзі, йдемо. У багатьох повстає питання, коли продивлятись бджіл. А, дехто, бачу, це робить вже зараз, а, дехто ще в грудні передивився. А є такі, що кажуть, що взагалі не треба чіпати, і бджоли там самі якось розберуться. А то, колеги, скажу, правда десь посередині. Якщо бджоли загодовані, як і в нас, по середньому непогано, то ми перший огляд робимо після двадцятого січня. Буває на кілька днів пізніше, якщо якась сім'я відійде в перший проміжок зимівлі по якійсь причині, то туди їм і дорога. А це вказує на слабку генетику бджолородини, яку не бажано розповсюджувати на нашій пасіці, щоб із роками не просадити трутневий батьківський фон. Тож ми, якщо такі сім'ї трапляються, ми не витягуємо бджіл за вухо, а якщо вони просідають в першій половині зими. А ось після двадцятого січня в нашій позиції є обов'язковим перегляд. Ми мітимо сім'ї, які вже а, дійдуть до середини або навіть можуть зайти за другу половину. Багато хто в коментарях пише, що треба було краще загодовувати бджіл, і це правда та пріоритет. Але всі ми знаємо, що лінійного бджільництва не буває. Якась сім'я більше з'їдає, якась менше, все як і в людей. Навіть під час загодівлі деякі сім'ї беруть краще сироп, деякі сім'ї беруть е, гірше сироп. Е, тож пильнувати треба, але без фанатизму. Е, до речі, е, з нашої практики в дві тисячі двадцять другому році, оскільки ми переїхали на інше місце, а, життя, і загодівля в нас почалася пізно, і проводили ми загодівлю довго, а, бо була прохолодна осінь. До речі, як і в дві тисячі двадцять п'ятому році осінь дуже схожа, то і бджоли по кормам зайшли в зиму не на максималках. І другу вже половину зими нам довелось побігати та підгодовувати бджіл. А, бджіл ми витягли, тож все реально і при пізній чи поганій загодівлі беріть це до уваги, що контроль обов'язковий. А далі, друзі, наступне питання. Якщо а, виникла потреба в підгодівлі в процесі зимівлі, то що краще? Мабуть, канді. <laughs> Так ні, в канді менше харчова цінність, а значить краще мед, підгодовувати все ж таки медом. А так ні, там пилкові зерна, що навантажують шлунки. А і як деякі бджолярі акцентують, що якщо підкласти зимою бджолам меду, то матки починають червити в першу секунду. Тож, друзі, геть міфи, кліше, ярлики всі, тут допоможе тільки практика. Пробували ми підкладати і канді, і мед, яскравої різниці, ну, не побачили. Головне, щоб у бджіл були наявні корми. А буде це борщ чи суп, це не важливо. Головне, щоб не білкове канді, е, в дані періоди, бо це прикол, який може вилізти боком. Література описує перспективу підгодівлі медом, акцентуючи на те, що в канді типу менше енергії. Більш нова риторика вказує на те, що краще канді, бо в медові багато пилкових зерен. І на бджолині шлунки це може бути більш важким кормом. А ще акцентують на те, що якщо мед не ваш, а покупний, до прикладу, то він може передавати можливі хвороби з чужої пасіки на вашу. До речі, друзі, це правдивий факт. Ну і що ж показала наша практика? А, підкладали ми і канді, і мед, ми тестували, ми порівнювали, різниці нуль. Головне, якщо ваші бджоли дійшли вже до задньої стінки, не кладіть їм цю підгодівлю далеко від клубу, намагаючись їх відтягти в зворотню сторону до передньої стіночки, а де вже порожні стільники. Кладіть на голову їм, а бджоли самі розберуться, куди їм перенести та а, як їм споживати ці корми. Різниця в цих підгодівлях така, що а, канді вживають одразу, а, в стільники не переносять, а мед закладають вже в стільники, тобто роблять перенос. І часто буває таке, що бджоли вже біля задньої стінки, Ми підклали їм меду, вони його вибрали, і під час наступного вже перегляду клуб може трохи відійти від задньої стінки до середини. Тобто кормовий запас вони поповнили і тихенько сидять, нямкають. <laughs> Висновок. Який же висновок? Не заморочуйтесь, якщо у вас є власний мед, то кладіть мед е, при потребі. Якщо є канді, то кладіть канді. Головне, щоб е, зараз воно було не білкове, без білків. А дехто кладе просто медову рамку на голову. Також робочий варіант, але нам особисто він не зайшов, бо не видно потім, скільки там бджоли е, з'їло в цій рамці, потім перекидати її вже на іншу сторону, а там бджоли зверху. А потім, якщо ця рамка лежить до весни, матки в цю рамку червлять, бо там концентрується найбільше тепло зверху. Ну і так далі. А, тож варіант працює, але з нюансами. Непогано спрацю... спрацьовує, до речі, підставка медових рамок а, в розріз гнізда бджолам, які дійшли вже до задньої стінки. Це найкращий варіант, який в один підхід забезпечить бджіл кормами, а вже аж до кінця зими. Тож є там нюанси. Краще один раз побачити, аніж сто раз послухати. Тож цей підхід я вам трохи пізніше покажу наочно. А, тож все, друзі, питання ми обсудили, наше бачення та наші підходи постаралася я максимально вам розкрити. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.